Пані Наталю, хочеться детальніше дізнатися у вас про те, що відбулося в Саках, зокрема, про що повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Наскільки уражений аеродром, що нам зараз відомо про це?
Ми знаємо про те, що відбулася бойова робота по суттєвому за значенням своїм дійсно військовому об'єкту, і будемо сподіватися, що наслідки, які ще дорозвідуються, будуть ще більш переконливими. Те, наскільки ретельно їх намагаються приховати росіяни, якраз вже є непрямим свідченням того. Крім того, що це об'єкт командного напрямку, тобто зосередження розподілу сил та засобів і координації аероруху, в тому числі. Це ще і об'єкт, де передбачалося збереження боєприпасів, і все, що було спрямовано на знищення потенціалу авіації ворога, воно якраз і відпрацювало. Тому будемо сподіватися, що дорозвідувані дані будуть максимально об'ємними.
Щодо перспектив на двадцять четвертий рік, ми можемо згадати слова президента Володимира Зеленського, який говорив, що в пріоритеті буде все ж таки деокупація Кримського півострову. І чи можна говорити про те, що ці перші такі повідомлення, які ми вже почали отримувати і четвертого січня, і от буквально напередодні, про те, що лунають вибухи десь в Балаклаві, десь в Феодосії, в Саках, десь чутно ще там в різних, по різних напрямках Кримського півострову, що працює П П О, що це вже, в принципі, цей рух і почався, наскільки він буде інтенсивним, чи є у нас спроможності і можливості підтримувати цю динаміку? І, скажімо так, які пріоритетні цілі на тепер в Криму для нас є? Якщо ми говоримо про флот, про кораблі, так, ми знаємо, що їх там відводять до Новоросійська, їх якось ховають, прибирають, а то, те, що на суходолі знаходиться.
Цілей пріоритетних там достатньо, тому що ворог накопичив там великий свій ресурс, і це дійсно не, не, не просто так називається великим хабом його додаткових можливостей, тому що дійсно Крим був перетворений фактично за часи анексії у таку потужну військову базу. Які конкретно цілі у нас в пріоритеті, ми, звісно, не озвучуємо для того, щоб і ворога не орієнтувати. В них і так знервованість підвищена, вони постійно маневрують ними, ускладнюючи певним чином нам роботу. Але тим не менш розуміння того, що там зосередження великі і скупчення техніки, і запасів боєприпасів, це говорить про те, що військових об'єктів, які є цілями для ураження, там багато. Я хочу зауважити, що це не початок певної роботи, а це її розвиток і продовження. Сезон бавовни, який був проголошений ще минулого року, передбачає декілька хвиль активностей, скажімо так, і відповідного збору інформації, обробки її і потім вже втілення в бойовій роботі. Отже, сезон триває.